Був п'яний за кермом. На Калущині депутат однієї з місцевих рад на смерть збив велосипедиста. Дорожньо-транспортна пригода трапилася поблизу села Голинь двадцять шостого жовтня. тридцятисемирічний водій наїхав на пенсіонера. Від отриманих травм сімдесятишестирічний чоловік помер на місці події.
Поліцейські встановили, що на автодорозі Стрий-Чернівці-Мамалига водій автомобіля Volvo ікс сі шістдесят не дотримався безпечного інтервалу та дистанції між транспортними засобами, відтак лівою передньою частиною автомобіля вчинив наїзд на велосипедиста, який рухався по попутньому напрямі. За кермом чоловік був нетверезий, в медичному закладі виявили один і дванадцять проміли алкоголю в крові. Чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої один Кримінального кодексу України та уже оголосили затриманому про підозру. Невдовзі суд йому обере запобіжний захід. Триває досудове розслідування, призначено ряд необхідних експертиз.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась на Рогатинщині. У селі Черчини розминулися легковик та мікроавтобус. В аварії постраждало семеро осіб, двоє дорослих та п'ятеро дітей. Їх доставили до лікувального закладу.
Правоохоронці виїхали на місце події, встановили: водій автомобіля Б М В, мешканець Львівської області, рухаючись автодорогою Ен нуль дев'ять Мукачево-Львів, перевищив швидкість та виїхав на зустрічну смугу. В результаті допустив зіткнення з транспортним засобом Volkswagen Transporter Т чотири, яким керував п'ятдесятиоднорічний мешканець Львівщини. Окрім водія, в салоні Volkswagen Transporter Т чотири перебували пасажири. Водія Б М В поліцейські перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре закликають учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись П Д Р, адже будь-яка помилка може бути фатальною та вартувати життя. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.